Мінус 4, мінус 5, 11 квітня. Ріпак замерз. Ламається. Вже 3 години дня. Ріпачок поки що показує себе дуже чудово. Нема розтріскування, не видно на корені. Корінь нормально. Точка росту нормально, не ось ще бутончик був схований. Вносили перед морозами, щоб вистояли бору по літрі, Добродій Бор та Добродій Калій Актив. Поле виглядає нормально. Також будемо знімати цей стрес, будемо давати також ОМД Добродій, Добродій Комфорт, Добродій Мікро будемо давати для того, щоб не було ніяких хвороб. І також стимулювати для кращого відновлення вегетації після цих морозів.